Привіт усім! Сьогодні ми продовжуємо нашу серію уроків з нідерландської мови. У цьому уроці ми зосередимося на фразах, які використовуються на роботі. Давайте розпочнемо. Ось основні фрази, які вам можуть знадобитися на роботі. Goedemorgen, collega's. Це означає «Доброго ранку, колеги». Повторимо. Goedemorgen, collega's. Hoe gaat het met je werk? Це означає, як у вас справи на роботі. Повторимо. Hoe gaat het met je werk? Heb je de e-mail ontvangen? Це означає, ти отримав електронного листа. Повторимо. Heb je de e-mail ontvangen? Ik heb hulp nodig bij dit project. Це означає, мені потрібна допомога з цим проектом. Давайте повторимо. Ik heb hulp nodig bij dit project. Wanneer is de vergadering? Це означає, коли відбудеться засідання. Давайте повторимо. Wanneer is de vergadering? Kunt u me helpen? Це означає, чи можете ви мені допомогти? Давайте повторимо. Kunt u me helpen? Bedankt voor uw hulp. Це означає дякую за вашу допомогу. Давайте повторимо. Bedankt voor uw hulp. Ik heb een vraag over dit rapport. Це означає, у мене є питання щодо цього звіту. Давайте повторимо. Ik heb een vraag over dit rapport. Waar kan ik meer informatie vinden? Це означає, де я можу знайти більше інформації. Повторимо. Waar kan ik meer informatie vinden? Mag ik een vrije dag opnemen? Це означає, чи можу я взяти вихідний день. Повторимо. Mag ik een vrije dag opnemen? Тепер давайте подивимося, як ці фрази використовуються на роботі. Hoe gaat het met je werk? Het gaat goed. Ik ben bijna klaar met het rapport.
Співробітник шукає допомогу від колеги. Heb je een momentje voor mij? Kunt u mij helpen alstublieft? Natuurlijk. Waar heb je hulp bij nodig? Співробітник ставить питання про звіт своєму керівнику. Ik heb een opmerking over dit rapport. Zijn er fouten? Nee. Maar ik zou graag punt zes en zeven willen aanpassen. Oké, wij bekijken dit deze namiddag. Співробітник звертається до керівництва з запитом про відпустку. Mag ik een vrije dag opnemen? Ja, natuurlijk. Wanneer zou je vrij willen nemen? Morgen, als het kan. Prima. Je mag het doorgeven aan de personeelsdienst. Колеги розглядають плани на завтрашній робочий день. Wanneer is de vergadering morgen? De vergadering is om tien uur 's ochtends. Команда вітається після успішного завершення проекту. Bedankt voor uw hulp bij dit project. Graag gedaan. Співробітник шукає інформацію про новий проект. Waar kan ik hier meer info over vinden? Je kunt de details vinden op onze intranetpagina. Ось тепер ви знаєте деякі фрази для використання на роботі. Не забудьте практикувати ці фрази в реальних ситуаціях на вашому робочому місці. А щоб не пропустити наступний урок, підпишіться на наш канал і слідкуйте за нами на Instagram. До зустрічі в наступному уроці!